Ну, нарешті ми дочекалися, так? <laughs> Вже давно-давно почалося святкування дня народження World of Tanks. Поотримували вже. Я отримав, до речі. Тепер я, напевне, після цього бою буду знати, як грати на цій ялинці. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Круїсер ЄО на AMX ELC 901, карта Ель-Халлуф. Зустрічний бій. Ну що ж, до бою. Так, ну, зразу ж наголосив зустрічний бій, бо наш герой зразу ж став на захоплення бази. Для чого він це зробив? Ну, мені здається, щоб понервувати суперник. Вони з перших хвилин уже будуть збентежені, будуть такі злі, злющі, мені здається, так? <laughs> Ну, такий план на бій. Мені такий план на бій подобається. Ну і, ну, вже, я ж кажу, багато часу пройшло, і я все дивувався, коли ж вже ж на цій ялинці у нас є ЄЛК 90, у нас є ЄЛК Біс. Ми навіть порівнюємо, було відео, де ми порівнювали їх. Ну, що те, що те імбіще, так, в умілих руках, так скажемо. Але на цьому танчику ще не виходили чудові та цікаві бої, напевне. <laughs> Тому що їх і не надсилали. Ну, я ж вас прошу, надсилайте реально якісь крутезні епічні бої. От, тоді і переглядів буде більше, по-перше, це для мене плюс. Ну і вам буде приємно, що ваш бій багато людей подивилися і багато хто понаписував чудові та цікаві коментарі, правда? Бо у нас дуже поважна експертно-експертна аудиторія, і вони дуже прискіпливо, так скажемо, оцінюють бої. Бачите, що робить? Він на себе виманює зараз артилерію. Ну добре, не збентежилися інші танки суперників. У суперників також є така ялинка 901, але її чомусь поки що не видно. Тут починається зарубіще. Що нашому герою далі робить? Давайте будемо дивитися. Нічого не знаю про цей танчик, характеристики, які, ну, швидкість чудова, бачимо. Непомітність ялинкова. 120 шкода від пострілів на шостому рівні. Це чудово, в принципі, шкода від пострілів непогана, так, як для ЛТшки. І 240 шкода, верніше, не шкода, а пробиття, а 240 шкода від пострілу. Крутезно. Так, не побачили ми ялинку суперників, але побачили Саладіна.
Вже захопив, ну тут довше, так, в зустрічному бою довше захоплення, там 2 хвилини з чимось треба захоплювати. Приїхали, збентежилися все ж таки. <laughs> Виманив на себе. Ой, оце, напевне, даремно під'їхав тут братіш на тяжі. От даремно. Він просто сподівався, що зараз і вони базу захоплять. Отже, епічний був би бій, так, просто простояв на захоплення бази весь бій і захопив. Це також, до речі, дуже чудово та цікаво. Бо я навіть розповідав такі чудові та цікаві історії. Це я коли прокачувався, якийсь там танчик прокачував і виїхав на карту Прохорівка. А в мене він не стріляє, не пробиває, мене всі пробивають, ну на всьому стоковому, так? <laughs> Це вже в новому оновленні зроблять, трішки підтягнуть, тому що ну реально на стокових гарматах нереально грати, от просто нереально. Навіть на голді ти нічого не можеш зробити, так, на голдових снарядах, <laughs> так скажемо, на поліпшених. Так, тепер вже захоплює Саладін там базу. Втратили ми того братіша, 4-5 рахунок не в нашу користь, просадка по ХП збільшується і збільшується не в нашу користь. А не, на непомітність дійсно, ну це ялинкова, я називаю непомітність. Звичайно ж, ЄЛК 90 це в нас, ну я його називаю R2D2, потім ми цій ялинці надамо якусь назву. Так, якби вона була не 901, а 911, можна було б назвати 911, так, якось так. <laughs> Типу. Так, поїхали вже там на нашу базу. Агресивно поїхав Бурас, там залишився Фердінанд. Фердінанд тут там буде не переливки. 9-6 рахунок не в нашу користь. Я вже в перечутті, хто буде тягнути цей бій. Так, тільки що підсвітився, я так розумію. Бо я завжди не помічаю в реплеях, коли лампочка спрацьовує. Чомусь, <laughs> серйозно. Можливо, я навіть і в бою на це не дуже реагую, бо я граю на тяжах. А, поїхав по своїм справам, не хотів захоплювати. А він бачив перевага і не хотів захоплювати. Так, на автоприцілі не дуже. Я так розумію, тут, як і в біс, не цей. Не обертається повністю гармата, так? Вона на скількись там градусів всього обертається. Я так помітив, що не дуже набагато градусів. <laughs> Так, добре, відпетльовуємо. А що робити? Ну, прихлопушать зараз. Нашому герою ще ж треба показати епічний епік в цьому бою, так? <laughs> Не просто ж так він надіслав бій. Нічого по розвідданим, нічого... Ну, намагався захопити, нічого по настрілу. Я вже ще не зрозуміло, наскільки чудова ця гармата, так?
Начебто перезарядка комфортна і зведення непогане. 8, 8, 12 вже рахунок на нашу користь. Просадка вже, ну, велика на цих рівнях просадка. Так, ну що, перший буде знищено. Самого небезпечного Бурасика. Чудово! Один ворог знищений. Не зрозумів. А чому не показало, скільки настріляно? А, він типу пропав якраз в той момент. Блиндом був постріл. <laughs> Ну, чудово все одно. Я не помітив, скільки там у нього було ХП. <laughs> 0 показує по настрілу. Ну, по танкуванню, звичайно, це ЛТшка. Хоча, до речі, в оновленні також підвищать ЛТшкам бронювання. Отже, розвідник уже не буде картонний. Ну, це добре чи не добре? Ми побачимо вже, як будемо грати, напевне. Так, я думаю, тестери вже потестили. <laughs> І вже бачу, що і у мене в коментарях ті, хто тестили, до речі, супертестери, інсайди такі невеличкі такі пишуть, цікаві. Пишіть, це дуже цікаво, до речі, для мене. Та я думаю, для всіх буде цікаво. Також читайте інші коментарі інших поважних підписників та разом з ними спілкуйтеся, так, між собою. А ми залишаємося двоє проти п'ятьох. Так, один проти п'ятьох. Ось він де буде екшен, ось він де буде епік. Весь бій, ну бачите, ну напевне, що важко на цьому танчику грати. Ну реально, чому так довго на ньому не надсилали бої? Вже подарунковий танк, я думаю, що... Бо я також зайшов там трішки пограти, і мені теж блогер, до речі, Сергій UA Суми пише, ну, мені в гараж пише повідомлення, що я вирішив пограти на новій ялинці, а там одні ялинки грають. <laughs> Отже, на них награлися, багато на них пограли. Так, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, ми залишалися 1 проти 5, зараз 1 проти 4. Проти нас є 25-й, це небезпечна небезпека, але в умілих руках, да й в нього ХП взагалі нема. Вогонь! <laughs> Чудово, поки він там націлювався, налаштовував приціл, ми його прихлопушили. <laughs> Три вороги знищено. 226 настріляно. Я думаю, там більше був Бурасика, не показало, скільки там у нього вихлопушив. 352 за розвідданими. Це просто рекордний рекорд. Ідемо на епічну медаль Колобанова.
На базі стоїть вже два танки, скоріше всього. А ми не бачили ялинку суперників. Скоріше всього, це артилерія стоїть. Може, він АФКшний на ялинку. Не бачив я, цілий бій я його не бачив, реально. Ну що, ще й збиття зіб'ємо. За це досвід отримаємо. Ого, чудово. 60%. З критом. І шкода від пострілу чудова, мені подобається. На шостому рівні це чудово. <laughs> На восьмих рівнях таких немає. Ну і бачимо так, не повертає. Наскільки? На градусів 30 повертається башта всього, чи що? Чи це так повертає наш герой? Бо я ж кажу, я нічого, експертні експерти. Ви розповідайте свої чудові та цікаві історії про цей танчик. Ну, по швидкості нормально, в принципі, так. Завжди в динаміці треба бути, це вже я зрозумів. Почекайте, два танки стоїть на захопленні. А, так, два танки і стояло на захопленні. <laughs> Я знітився. А, так, ні, це X16 приближення зробив, бо я думав, що це, якщо... Ну, я граю на X4, то там би було б нормально, мені здається, зведення. 4 вороги знищено. Залишається ялинка і залишається Су-8. Су-8 він не повороткий, мені здається, його перехлопують. Да і знову ж зіб'ємо захоплення. І знову ж більше за це досвіду отримуємо. Чудово, супер чудово. Немає, по-моєму, після бойової статистики. Не зробив скріншоти наш герой. Отже, я думаю, він напише в коментарях, так? Скільки він там отримав досвіду і скільки він срібла отримав на ньому. Це ж преміальний танчик. Та й на ББХ ж грав. ББХ нормально. Що тут у нас? Ну, це проти сімок вже грати, так. Хоча, ну як нормально пробиття? Якщо проти сімок, то нормально, проти вісімок, то не дуже. Кущику заховав. Здоровенна петеха, вона навіть в кущику світиться. <laughs> Ой, верніше, САУ. Ну і вже так потихеньку-потихеньку тисячу й настріляв. Зараз буде... Все, не влучив. Зараз буде п'ятий ворог знищений. І залишається ялинка. І мені здається, вона АФКшна. Чому? Тому що я її не бачив весь бій. Оце я до такого висновку дійшов. <laughs> Воїн Колобанов буде, так? Перший бій на цій ялинці і зразу ж Колобанов. Оце шикарно.
Дуже вам вдячний. Отакі бої я хочу, так, щоб надсилали. Бо багато реально боїв зараз надсилають. Це не те, що я там на вас сварюся чи що. Ну, буває таке, що я і починаю записувати, просто його вимикаю, бо немає про що розповідати в тому бою. Навіть в мене чудові та цікаві історії буває, закінчуються, поки я. <laughs> А тут реально, оце реальний епік. Ну і можна тараном, чи що. 2 хп залишилось, ще й майстер таран. <laughs> Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.